Мужчина, голова велика, глава великої корпорації, має хобі як балет. І, можливо, він не хоче поширювати цю інформацію. Це вплине на його діловий імідж, на те, як будуть сприймати його колеги, партнери. Але право танцювати балет людина має. Далі, які основні поради? Відповідно, читати політику конфіденційності. Всіх е, ігор, додатків, вчити це дітей. Ну, зокрема, домовлятися з ним. Окей, хочеш щось нове завантажити, приходиш до мене, ну, це буде часто, я так підозрюю, і ми з тобою дивимося, перевіряємо, чи є там взагалі політика конфіденційності, чи хочеш видалити гру, окей, заходь, будемо видаляти. Тобто видаляємо, принаймні намагаємося вчити дитину і контролювати, щоб це була як звичка, як зранку вмитися, почистити зуби. Уникайте додатки сайтів, які не повідомляють мету обробки. Тобто ви не знатимете, що використовують, яким чином.